Вітаю! Я дуже люблю кропиву, і в цьому році я до вас з новою підбіркою смачних та новеньких рецептів з нею. А розпочнемо ми з супу. Будемо готувати суп-пюре з зеленим горошком та кропивою. Для початку подрібнемо цибулю та підсмажимо її. Зручно готувати одразу в каструлі. Поки смажиться цибуля, нарізаю кропиву. Додаю зелений горошок та заливаю окропом. Горошок варився десять хвилин після закипання. Тепер додаю мелений перець, сіль за смаком, шматочок вершкового масла та подрібнену кропиву і проварюю ще одну-дві хвилини після закипання. До речі, це вже дуже смачно і можна робити не суп, а, наприклад, лишити отаке овочеве рагу. Рідини можна додати більше, зараз будемо подрібнювати і дивитися, чи потрібна вона ще додатково. Якщо у вас потужний блендер, то вийде ось такий гарненький та однорідний супчик, бо кропива, як уся зелень, вона доволі така жорсткувата і складно подрібнюється. Густоту супу регулюйте окропом. Для подачі я лишила трохи відвареного горошку. Подавати можна як з вершками, як зі сметаною або з яйцем пашот. Я буду подавати з вершковим сиром. Смак супу трохи солодкуватий за рахунок горошку, проте відчувається і смак кропиви. Якщо полюбляєте горошок так само, як і я, то суп вам має сподобатися. За мотивами грецького пирога спанакопіта пропоную приготувати наш варіант з кропивою. Знадобиться сир кисломолочний, яйця, сіль, перець та тісто філо, яке можна придбати в будь-якому супермаркеті. Кропиву можна як обдавати окропом, так і використовувати свіжу. Я готувала і так, і так, в обох варіантах було смачно. Для початку помиту та просушену кропиву наріжемо. Не дуже дрібно, але і не дуже крупно. До подрібненої кропиви тепер додаю сир кисломолочний, можна додавати сир бринзу, можна додавати і тертий сир, доповнювати. Ну, тобто ваші варіації також буде дуже смачно. Сіль, мелений перець, яйця.
Начинку можна регулювати під свій смак, можна більше сиру кисломолочного додати, менше кропиви, більше яєць. Розтоплюємо вершкове масло, розморожуємо тісто філо і краще його накрити рушником, щоб воно не обвітрювалося. Я буду готувати в скляній формі, зовсім трішечки змащую маслом розтопленим і тепер викладаємо тісто. Я беру два листочки і вистілаю. Тепер їх змащую трішечки вершковим маслом. Ще два листа викладаю тепер ось так поперек і також змащую вершковим маслом. Останній лист складаю навпіл і застилаю отак от. І також трошечки вершкового масла і викладаємо шар начинки. Тепер ще один складений навпіл лист тіста змащую маслом і знову шар начинки. Знову тісто для нашого останнього прошарку начинки. І тепер зверху знову подвійний лист. І взагалі викладаємо стільки листочків, наскільки ви хочете, щоб тісто у вас таким хрумким листовим вийшло. І тепер я загортаю краєчки, так от трошечки їх закручую. Тепер зверху змащую залишками вершкового масла. Я не дуже люблю використовувати багато вершкового масла, тому мені на такий величезний пиріг вистачає тридцять-тридцять п'ять грамів. І тепер важливий момент, не нехтуйте ним, треба нарізати наш пиріг. Через те, що коли ви його випічете, ви не зможете нормально його нарізати на порціонні шматки, тому що воно буде дуже крихке. І намагайтеся так майже донизу прорізати.
Тепер відправляю випікатися в духовку. Якщо у вас не скляна форма, то в розігріту відправляйте сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів, ну а я в холодну відправляю. Пиріг смачний як гарячим, так і холодним. Ось такий хрумкий та дуже кропивний пиріг в нас виходить. Він доволі так тримає форму добре, добре підсмажений і дуже смачний. Наступною стравою приготуємо хумус з кропивою. Для початку кропиву потрібно залити окропом. Дві хвилини потримала я в укропі кропиву, потім в холодній воді сполоснула і відтиснула. Бачите, п'ятдесят грамів кропиви перетворилися в таку невеличку жменьку. І тепер я її дрібненько нарізаю. Часник я також подрібнюю. Також знадобиться сік з половинки лимона. До лимонного соку я додала дві столові ложки олії. Ще за оригінальним рецептом потрібна паста тахіні. Я буду використовувати підсмажений кунжут. Всі інгредієнти тепер я відправляю до блендера. Також додаю сіль. І зовсім трохи, десь дві столові ложки, додаю відвару кропиви. Тепер все це подрібнюємо. Сміливо можна брати подвійну порцію не п'ятдесят, а сто грамів кропиви. Виходить дуже смачний. Традиційно його поливають олією. Для мене це занадто жирно. Я присипаю насінням кропиви, а також домашньою спецією сушеного часника, помідорів та паприки. В процесі подрібнення я ще додатково додавала відвар від кропиви, можна відвар від нуту додавати. Смакує це краще з овочевими паличками. І також в мене ще є осот овочевий, він також дуже добре підходить.
Можна отакі соковиті рулетики робити. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!